На Миколаївщині приватизації наразі підлягають сорок дев'ять об'єктів державної власності. Про це на брифінгу в медіа-центрі Миколаївської ОВА розповів заступник начальника регіонального відділення фонду держмайна Олег Сокол. Скільки об'єктів вже відійшли в приватні руки та як в регіоні стартував проєкт «Земельний банк», розкажемо в наступному матеріалі.
На Миколаївщині продовжується процес приватизації об'єктів державної власності. Про це на брифінгу розповів заступник начальника регіонального відділення фонду держмайна Олег Сокол. Наразі в переліку на приватизацію перебувають сорок дев'ять таких об'єктів.
З них вісім – це єдині майнові комплекси державних підприємств, тридцять вісім – окреме майно, залишився один об'єкт незавершеного будівництва та два об'єкти соціально-культурного призначення. З початку двадцять четвертого року управлінням забезпечено приватизацію дев'яти об'єктів державної власності, чим забезпечено надходження до державного бюджету двадцять п'ять і вісім мільйона гривень. Е, В порівнянні, щоб розуміти, наскільки це великі ко-, цифри, скажу, що за весь двадцять третій рік було забезпечено приватизацію восьми об'єктів та надійшло чотирнадцять і сто двадцять тисяч, мі-, чотирнадцять мільйонів гривень.
Окремо Олег Сокол повідомив про аукціон двадцять сьомого червня, на котрому через електронну торгівельну систему «Прозоро» було продано державне підприємство «Миколаївське морське агентство».
В ході та-, торгів, е, прийняли участь шість учасників, ціна зросла в двадцять разів і ціна продажу склала чотирнадцять мільйонів двісті вісімдесят тисяч гривень. Ці кошти очікуються на-, для надходження в бюджет на протязі місяця.
На Миколаївщині триває реалізація проєкту «Земельний банк». Він передбачає консолідацію земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності на праві оренди оператором банку, який буде передавати їх в суборенду на земельних торгах. Загальна площа таких ділянок по Україні становить триста вісімдесят шість тисяч гектар.
Зазначені земельні ділянки потребують більш ефективного використання. При цьому слід зазначити, що держава, володіючи таким крупним пакетом, е, земельних ділянок, взагалі не отримує коштів від його, від використання цих об'єктів, а місцевий бюджет отримує лише один відсоток нормативно-грошової оцінки від в-, власників цих об'єктів.
Проєкт «Земельний банк» дозволить не лише ефективно використовувати землі, але й підтримати агровиробників, наголосив Олег Сокол. На першому етапі його реалізації очікується надходження в бюджет до одного мільярда гривень. При залученні усіх державних земель ця сума може перевищити вісім мільярдів. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».